Війна забрала життя двох лучан – Олега Дем'янчука та Артема Степчука. Про це повідомив луцький міський голова. Боєць Олег Демянчук народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду навідника десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти. Солдат Дем'янчук Олег загинув сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Ще один загиблий герой з Луцька – Степчук Артем, народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця першого стрілецького відділення третього стрілецького взводу другої стрілецької роти першого стрілецького батальйону. Солдат Степчук Артем загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.